Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Один великий мислитель якось сказав: молитва є найбільш піднесене та найглибше з усіх природних проявів душі. І так воно й буде, поки на те Божа воля. Природна схильність людини до молитви підтверджується широким поширенням цього звичаю серед різних людей, незалежно від їх мовної, класової або релігійної приналежності. Незважаючи на різноманітність форм та змісту, молитва практикувалася за всіх часів у всіх куточках земної кулі, навіть найбільш примітивними народами. Часом деякі люди, не бачачи результатів своєї молитви, доходять до зневіри, та однак не перестають звертатися до Бога, оскільки в глибині душі зберігають інстинктивну потребу молитися. Необхідність молитви не має потреби в доказах ззовні, оскільки містить їх усередині себе. Вона така ж потреба людського організму, як потреба дихати, їсти, пити. Молитва складає невід'ємну частину людського буття. Древня історія свідчить, що в античні часи в Греції, колисці світової цивілізації та філософії, молитва займала важливе місце у духовному житті людей та суспільства. Так філософ Зерофар у своїх мандрах кожний новий день починав зі звертання до Бога. Перикл словами молитви випереджав свої промови, а Гомер – свої знамениті поеми. Платон говорив, перед початком будь-якої роботи кожна розумна людина попросить допомоги у Бога. Одним з доказів того, що потреба в молитві носить уроджений, а не придбаний характер, є той факт, що, незважаючи на всі досягнення цивілізації та науки, людина не відмовилася від молитви. Навпаки, зараз вона відчуває її необхідність та позитивність більш, ніж коли-небудь. Стосовно того, скільки разів протягом дня слід молитися, Біблія не дає яких-небудь визначених вказівок, однак наводяться численні приклади. Так пророк Даниїл молився ранком, вдень і ввечері, а псалмоспівець Давид говорив такі слова: «Сім раз денно я славлю тебе, Господи, через присуди правди Твоєї». У Євангелії від Марка, першому розділі, розповідається, що Господь Ісус, устаючи рано вранці, усамітнювався для молитви. Якщо ж звернутися до інших джерел і подивитися на життя праведників, то побачимо, що більшість з них вважали кращим часом для молитви ранній ранок, тобто час до початку денних праць. Поза сумнівом, це найкращий час для духовного спілкування, оскільки наші душевні сили ще не розтрачені на денну працю та турботи. Євангельське повчання не пропонує для молитви визначений час дня, надаючи вибір часу велінню серця.
І як результат, той, чиє серце зв'язане з Господом, молиться і не сумує. Молитва його може бути нечутною, може навіть не виділятися в слова, і все-таки вона буде розмовою з Богом. Молитва – скоріше стан, а не форма поклоніння. Це не стільки слова, скільки дух єднання з Богом. Христос дав своїм учням зразок молитви, і ми можемо його наслідувати або вносити у нього все, що нас хвилює, тому що молитва – насіння, яке повинно прорости в нашій душі та зміцнитися у розвитку. Головне при цьому пам'ятаємо слова Христа: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися у дусі та правді. Давайте помолимося саме в дусі і правді до нашого Господа. Помолимося. Дорогий Батько, ми до Тебе приходимо в цей час. Ми знову дякуємо Тобі за всю Твою любов, доброту, радість, терпіння, за все, що Ти даєш нам, за те, що Ти любиш нас, за те, що в Тобі ми знайшли найкращого друга. Ми дякуємо Тобі за той поклик, який Ти дав у серце кожному з нас, той поклик, який ми називаємо молитвою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчив нас молитися у Твоєму Слові, за те, що Ти завжди вислуховуєш наші молитви і чуєш нас. Нехай Твоя благодать буде з нами і цього дня, в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Гарного вам дня! А як і завжди нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.
Здравствуйте, уважаемые зрители телеканала «Надежда». В эфире программа «Познаем истину». Я ее ведущий Олег Харламов. Весь творческий коллектив программы поздравляет вас, уважаемые друзья, с Новым годом. Мы желаем вам Божьего мира в сердцах. Пусть Божье благословение всегда будет над вами, чтобы вы всегда были счастливы в Боге. Сегодня мы продолжаем изучать Священное Писание. Мы благодарны Богу за эту возможность. И я хочу представить гостей студии, которые вместе со мной откроют эту удивительную книгу Библию. Сегодня у нас в гостях Анатолий Бегас, Станислав Носов и Виктор Витоха. Здравствуйте, друзья.
Добрый
Добрый день.
В преддверии Нового года у нас такая тема интересная, когда все станет новым. Давайте мы прочитаем тот текст, который станет основой наших рассуждений. Книга Откровения. Удивительная книга, для многих таинственная, для многих познавательная. двадцать первая глава, четвёртый текст.
«И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти уже не будет, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло».
Прежнее прошло, но все-таки давайте мы обратимся в то прошлое, наверное, на несколько тысяч лет назад, когда произошла эта трагедия, вот когда произошло разделение человека с Богом. Мы говорим о грехопадении. Насколько было утеряно или разрушено Божье начало в человечестве, в нас?
Для человечества это была трагедия. Когда человек утерял невинность, то Господь сказал, что будете смертью умирать. И когда Адам и Ева увидели листья, которые падали, и не было уже такого общения видимого с Богом, то они были в шоке, и очень трудно это было для них. Это была трагедия.
Ну, ну, ну все вообще, все было потеряно в жизни, в жизни человека, потому что мы говорим, вот Бог сотворил человека, потом произошло разделение, то, что мы называем грехопадением, да, когда человек спрятался от Бога. Что произошло потом? Вот действительно уже для человека буквально все было потеряно, и никакой связи, может быть, даже с тем лучшим началом уже не было.
Совершая грех, это начала строиться стена разделения. И поэтому с каждым днем, с каждым мгновением это все больше и больше давало разрыв между человеком и Богом. Это несло болезни, это несло бедствие. В конечном итоге полная смерть. И это была действительно катастрофа, это была гибель для всего человечества.
Я понимаю так, что э, когда Адам и Ева согрешили, они, ну, прервали взаимоотношения с источником силы. Это все равно, как вытянуть из розетки шнур от электродвигателя, который движется. Какое-то время он еще по инерции крутится и делает свою работу, но это будет недолго. С человеком это на шестьдесят, на семьдесят, на восемьдесят лет. И он просто оторванный от энергии Бога, он умирает.
То есть он теряет ту силу, да, которую дарует Господь.
Да.
И действительно мы говорим не просто о том, что человек взял и вкусил какой-то плод, как представляют себе некоторые люди, а действительно произошла трагедия.
Разрыв отношений с Богом, да.
Разрыв, и этот разрыв привел к тому, что человек был изгнан из рая. А, а почему человек не мог остаться все-таки в этом месте после того, как он согрешил?
Рай — это не только был чудесный сад с прекрасными деревьями, особой атмосферой, но рай, прежде всего, это было место встречи человека с Богом. И поэтому даже после грехопадения, когда двери рая были закрыты, и ангел с мечом, говорит Слово Божье, охраняли вход к этому месту, я понимаю, что люди приходили теперь к этому месту молиться Богу, чтобы еще раз как-то встретиться, просить прощения за, за грехи свои и встретиться там со Христом.
Но если мы говорим о рае, можно ли говорить, что там люди, которые находились в раю, то, что мы называем, что они находились в Царстве Божьем? Потому что, читая Священное Писание, мы находим еще и такие, такие моменты, такие выражения, что Царствие Божие, оно внутри вас есть, и мы говорим о будущем, когда люди говорят, когда же